Віталічку, ми на майданчику. Зараз покажу вам автомобілі, які є в наявності. Тут багато чого ще без підготовки, тільки-тільки приїхало. Е, є, до речі, ексклюзивний трафік. Це, скажімо, останній вагончик ми пригнули з ним. два літра, вісімдесят чотири кіловата. Воно в такому стані приїхав, довгий. Непогані зимові колеса на ньому. По кузову машинка нормальна, тут одна арка притерта, але вона викатається, сполірується, тут не буде підкрасу навіть. сто двадцять пробігу на роботі, бачите? Ну, побачимо, якщо не зремонтується робот, переробимо на механіку, хоча вона їде все добре. Він там трішечки підбиває. Ну, але це або відремонтується, або ми зробимо тут механічну коробку передач на цьому трафіку. Довга база. п'ятнадцятий рік початок експлуатації, тринадцятим роком розмитнився, але в п'ятнадцятому тільки почали його експлуатувати. Ціни ще не знаю, тому що не знаю, що з коробкою. Залежно від того, що потягне коробка. Кому цікаво, довгий трафік. Можемо під вас спеціально переробити під механіку. Якщо хтось має їздити з дівчат ваших, то можемо залишити робот, відремонтувати робот. Ну, тут вже будемо по потребі дивитися конкретно. сто двадцять тисяч пробігу. Ексклюзивний, довгий, ексклюзивний трафік. Це, скажімо, Євро п'ять вже з нового року не можна буде возити. Це ще таке рішення, коли машинка буде коштувати, напевно, через декілька місяців немалих грошей. Все ж таки. Така приїхала Лаурін Клемент Октаха, теж швейцарка. Кому цікаво. А п'ята, двісті сорок тисяч, пробігу, дванадцятий чистий рік. Лаурін Клемент комплектація. Запакована, ніби по кузову гарна. Ну, я думаю, що поліровка хімка однозначно потрібна буде, але там детально будемо вже дивитися по факту. А, так, що в нас тут ще є з такого, що буде продаватися? А шоста. Ви її пам'ятаєте, кум на ній від'їздив певний період. А, вона в дуже крутій комплектації, максимальні фари для цього року, одинадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, Дістрон, лінія, Bose музика, максимальні фари, без ключ, два ключика, він-код, ексклюзивний салон, підігрів керма, повний пакет шкіри, тільки немає приводу сидінь повного. Сидіння тут тільки з боковою підтримкою. Так, реклайнери, все абсолютно, ну, коротше, крута. Крута тачка, в крутому стані, електрокришка, тонована. Машинка одинадцятого року, ціна її дев'ятнадцять п'ятсот доларів, двісті тисяч, двісті двадцять вісім тисяч пробігу оригінального, три літра дизель, правильні кіловати, двісті сорок п'ять коней. Вона на пневматичній підвісці, тобто S-Line по підвісці.
Повний безключ, салон. Це, ну, тачка крута. Кому цікаво, приїжджайте, дивіться її. Жоден елемент тут не фарбований, навіть бампери по ній. Така прикольна аудюшка є. В дуже крутому стані. Хто хоче собі ексклюзивний апарат на крутій комплектації, можете приїжджати дивитися. Колеос такий буде в продажі. Бачите, тут є проблема по бамперу. Треба паяти, фарбувати. А так в загальному босешний, механіка на шість передач, два і п'ять бензин. Кому цікаво буде, приїдете, подивитись його. Теж тільки розвантажили з евакуатора, ні хімчистки, ще нічого не робив, отак з дороги, брудний. Літні колеса будемо шукати зиму. Ціни ще не знаємо, але кому цікаво, друзі, можемо складувати ціну. Плюс-мінус, якщо вас цікавить така автівка, можемо зложити по ній ціну. Задавайте в питання в Вайбері. Мегана я вже показував. десятого року сім вісімсот, один і шість бензин, двісті тринадцять пробігу, гарний, гарний автомобіль. В крутій комплектації, передній, задній парктрони, легкосплави. Все по ньому присутнє. Для один і шість бензина крута комплектація. Не в загальному для Мегана, а для один і шість бензина. Дуже гарна комплектація. Заряджений нормально. Кашкай два літра дизель, он є. Повний привід, сто десять в кіловатах. Буде робитися бампер у цьому сценіку теж. Тут бампер, бачите, є нюанс. Треба решітку докупити. Він брудний, на автоматі, сьомий рік. Ну, це вже детально будемо знімати, як доробимо його. Тут потрібно е, передню губу. Так він не, нічого, ніякого пошкодження немає. Тут передня губа, підкрилок і передня решітка. Це дуже цікава тачка в класному кольорі. З пробігом, до речі, два літра дизеля, але пробіг сто сорок дев'ять тисяч, Кашкай плюс два на повному приводі. Лаурін Клемент я вже сказав. Якщо вам цікаво, далі давайте пройдемось. Цей Кашкай одинадцятий рік, два літра повний привід. Це бензинова автівка, звичайний короткий. Теж відео окремо про нього вийде. Бешечка теж продається, кому цікаво, ікс п'ять сорок ді Outlander або Peugeot чотири тисячі сім, дві тисячі одинадцятий рік, два і чотири, газ, бензин на двох комплектах нової резини, з одним косметичним підкрасом, два ключі, Apple CarPlay, Android Auto, круг тонований, двісті дві тисячі пробігу. Якщо він вам цікавий, дев'ять шістсот може стати вашим. Доставка в будь-який регіон України автомобіля. Сценік є грандовий, ось такий. Це з таких дешевших автомобілів. Сьомий рік, двісті двадцять сім пробігу, два літри, бензин, гранд, п'ятимісний.
Тут у нас клімат присутній, чотири склопідйомника, шторки, полка, шторка в багажнику. Ось такий цікавий. Це зі Шв-, зі Швейцарії автівка. Якщо воно вам цікаво, можете набирати. Ціна шість тисяч. Торг по промокоду каналу Avto Razbor. Peugeot ексклюзивне вісімсот сім на дуже крутій комплектації, два літра дизель на електросидіннях з пам'яттю, з підігрівами, два ключі, двісті сорок пробігу, дев'ять шістсот ціна, семимісна, повноцінна, велика гарна автівка. Кому цікаво, два літри дизеля, ейч ді ай, автомат, Aisin, гідротрансформатор. Ось така присутня, дев'ять шістсот ціна. Батл. Друзі, приїдьте, заберіть, ну реально тачка класна. Маленький пробіг, сто двадцять тисяч, тринадцять тисяч старт на максимальній комплектації. Для батла автомат, така коричнева шкіра. Кому цікаво на подарунок дружині, приїжджайте, забирайте. Санта-Фешечка, яку я вже знімав. Повний привід, автомат, сто сімдесят один пробігу, тринадцятий рік, два і два дизель. Вон, будь ласка, якщо він вам цікавий, тут одна косметика на ньому незначна. Соренто автомат, десятий рік, тринадцять дев'ятсот ціна на автоматі, повний привід, кросовер. Колеос, друзі, перепрошую, відео я помилився, він все ж таки дванадцятим роком розмитнився, я подивився в ем дешку. тринадцять дев'ятсот ціна, сто шістдесят шість пробігу, не фарбований, цілий, в топовому кольорі графіт, максимальній комплектації сто двадцять сім кіловатний. Швейцарія, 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 авто-, автомобіль. Меган. Багато по ньому телефонували, приїдьте, подивіться, реально тачка прикольна. На гарній комплектації, два літра турбобензин, вісім сімсот старт, дванадцятий рік, джі ті Line, третій, вісім сімсот старт, чистий дванадцятий рік, два літра бенз. Механіка. Тут з малесеньким пробігом, сто сорок тисяч, п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, Меган. Цікаво, набирайте по телефону. Отака автівочка. п'ятнадцятий рік, сто сорок тисяч, один і п'ять. Фарбовано, щоб я показував, задня арка. Тут, е, ще щось там фарбовано. Ну, детально на арці є шпаклівка, то я точно пам'ятаю. Що детально ще, то набирайте по телефону. Або приїжджайте сюди на майданчик, менеджер вам все розповість. Авенсіс, ще по ньому нічого не знаємо, це люди на реалізацію привезли. Є отака зефірка. вісім тисяч старт, двісті тридцять чотири пробігу, одинадцятий рік, один і вісім бензин. Що тут у нас в комплектації? Кондиціонер, механіка, круїз, шкіряне кермо, Ну, така зафірка вісім старт. Цікаво, набирайте по телефону, телефон в описі до відео. Сценік короткий на автоматі для дружини, хто хоче. вісім, вісім тисяч, тут пише ціна вісім вісімсот, але ми отдаємо його за вісім. одинадцятий рік, два літра бензин, сто сорок коней. Кому цікаво, можете набрати по телефону. Зараз відкрию вам його, покажу. Салончик опрятний, гарний. двісті тисяч сто дев'яносто дев'ять пробігу. Варіатор тут, звичайно, можемо поставити газ, сервісувати під вас. Можемо доставити в будь-який регіон України. Далі Пежотик, ексклюзивний Пежотик. дванадцять сімсот, п'ять тисяч вісім, це один і шість дизель, автомат Aisin, двісті тисяч пробігу. Гарна комплектація і гарний стан. У нас салончик, бачите, на двісті тисяч отак виглядає гарно. Кермо не затерте, сто дев'яносто дев'ять тисяч зараз пробігу, автомат, гідротрансформатор Aisin. Що у нас тут є? Панорама. Е, детально по телефону в описі, клімат, круїз, парктрони кругові, легкосплави. Парктрони, бачите, по кругу в ньому. Рестайлінг, дванадцять сімсот старт, один і шість дизель, гідротрансформатор Aisin, сімейний такий мінівен. Кому цікаво, телефон в описі є до відео, можете набирати, питати, можете приїжджати безпосередньо дивитися. Отака автівочка. Автомат. Aisin, двісті тисяч пробігу. Всі він-кода, все, все скинемо, все покажемо, щоб вам було цікавіше перевіряти по базам і все решта. вісім триста, Фокус, один і шість дизель, дванадцятий рік, двісті тисяч пробігу. Колір ізолента. В такому стані мультишкіряне кермо, чотири підйомники в автомобіля, Bluetooth, кондиціонер, легкосплавні диски, шторка, полка, все присутнє, є фаркоп. Кому цікаво, телефон в описі до відео. Так, ну і цей ряд. У нас там залишилась Лагуна, Smart і Hyundai ай двадцять. Hyundai ай двадцять на автоматі, вісім двісті ціна, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, дванадцятий рік, один і чотири бензин, автомат, гідротрансформатор. Кому цікаво, Лагунка, я вже її знімав, це босешечка, я її знімав по ній окреме відео. Можете приїхати подивитися, вона має двісті вісімдесят тисяч пробігу, босешну комплектацію, сто двадцять сім кіловат, фор контрол, автомат, гідротрансформатор Джатко. Можете приїхати подивитися, тачка прикольна.
По цінах, що тут у нас? десять чимось вона стоїть. Коротше, тут замерзло все через мороз. десять чимось ціна, можете приїхати подивитися. Далі. У нас є Smart. Друзі, ціна взагалі шара. чотири і вісім стоїть, чотири і три на віддачу, автомат, дві тисячі четвертий рік, один і п'ять бензин. Clio також є дев'ятого року, сто сімдесят чотири пробігу, п'ять п'ятсот старт, універсальчик. Кому цікаво, набирайте по телефону в описі до відео. Stepway шість шістсот, одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, шість шістсот старт, одинадцятий рік, один і шість бензин, Dacia Sandero Stepway. Такий типу кросовер бюджетного сегменту, дуже дешевий в утриманні. Ну і Фордик чотирнадцятого року, один і шість дизель, двісті тисяч пробігу. Детально можете набрати, запитати по телефону в описі до цього відео. Телефонуйте на Київстар, друзі, тільки на Київстар. М Т С в даний момент я ним не користуюсь. Кому цікаво яка з цих автівок, можете набрати мене, приїхати на, сюди на стоянку, подивитися. Значить, геолокація буде в описі до відео. Ні, навіть не так. Геолокація буде в Viber групі. Посилання на Viber групу в описі до відео. Переходите в Viber групу і знаходите там геолокацію знаходження майданчика. Приїжджаєте, купуєте по промокоду «Avto Razbor». Звичайно, що будуть якісь неглобальні знижки. Всім добра, всім пока.